Олена Мандзюк пробила чергове дно, і зараз поясню, чому саме.
І це ті люди, які стояли в обороні Харкова. Але я написала, але також це місто ждунів і довбойобів. І всі місцеві знають, що це правда. Тому що коли я приїжджала і ми роздавали допомогу, а вони кажуть, а вони чекали там Росію, наприклад, а не мене з тими пакунками. Таке теж було. І
Як ти це зрозуміла?
Так вони прямо про це говорили. А от коли ми були під окупацією Росії, там кращий <laughs> продуктовий кошик давали. Ну, типу, або
Що, блядь? Оленко, по-перше, місто Харків ніколи не було окупованим. Так, велика частина Харківської області дійсно знаходилась під окупацією, але саме місто Харків ніколи не було окуповане. Ну і тим паче, росіяни ніяк не могли видавати гуманітарну допомогу або якісь там пакунки гуманітарної допомоги харків'янам, тому що їх там взагалі не було. По-друге, дуже зручно назвати Харків містом ждунів та довбойобів, тому що там є люди, які дійсно чекали на Росію. Але при цьому всьому потім перевзутися і сказати, що так, у моєму Хмельницькому також є такі люди. Але ж чому ж тоді ти кажеш саме про харків'ян, про саме місто Харків, а не про своє? В першу чергу, ти ж проживаєш не в Харкові. Можливо, я відкрию тобі секрет, але ці люди є у кожному місті. Але в будь-якому випадку це ніяк не говорить про містян і про саме місто. Тому що таких дебілів, я вибачаюсь, в кожному місті вистачає. Але не треба робити характеристику міста за ось цими ознаками, тим паче, що вони не такі вже й великі. І наостанок, що ми маємо у підсумку? Людина, як і завжди, хайпує і просто дійсно маніпулює нами, українцями та в цілому медіапростором. Тому що дуже зручно казати спочатку одне, а потім перевзиватися і говорити зовсім інше. Ну так, знаєте, щоб просто не було так багато негативу. Але якраз ось така сама позиція і викликає той самий негатив у твій бік. Або ж я чогось не розумію, або ж людина просто суперечить самій собі. Тому що навіть коли каже людина: "Боже, я так люблю українців, я хочу, щоб ми усі українці об'єдналися", а потім нас ось так лобами стикає. Що? Ну, типу, яке об'єднання? Ти намагаєшся маніпулювати різними думками і лобами просто людей один до одного. Ну а тепер ще точно можна напевно сказати, що харків'яни тепер дійсно стануть ждунами. Ждунами на твої вибачення, Олена, тому що це не окей. А от що ви думаєте з приводу цієї ситуації, будь ласка, напишіть мені у коментарях, харків'яни, як вам?